Добрий день, мої маленькі друзі. Я рада вас всіх бачити. Пропоную вам декілька цікавих ігор. Перестрибуючи через рисічку, треба визначити, кого кольору лежить фішка. Відповідно їм піднімаються руки, якщо збігається кольор. А зараз перевіримо моторність ваших рук. Треба швидко намотувати стрічку, не забувавшись знімати прищіпки, які прищіплені з невеличким інтервалом. Щоб перевірити вашу моторність та спритність, треба швидко у свій кош зібрати свого кольору м'ячики. То, хто швидше упорається, той переможе. Сподіваюсь, наші ігри були вам цікаві. Всього найкращого. До нових зустрічей!